Ніч, на жаль, в Запоріжжі також була гучна. Ворог обстрілював передмістя Запоріжжя. В цілому за добу ворог поцілив 760 разів по території Запорізької області. Здебільшого, звичайно, ворог атакував прифронтові населені пункти, але, як вже сказав раніше, то і передмістя Запоріжжя також ворог обстрілював. В цілому отримали за останню добу 38 повідомлень про руйнування цивільних будинків, споруд, і це досить значна цифра. Також в вчорашню ніч ворог з РСЗВ обстрілював місто Запоріжжя безпосередньо, поцілив по об'єктам критичної інфраструктури, були проблеми зі світлом. Дякуючи нашим енергетикам, це було швидко полагоджено і всі абоненти знову були заживлені. Але також постраждали два мешканця Запоріжжя, поранені жінка та чоловік. Вони наразі лікуються амбулаторно, лікарі надали цю необхідну першу допомогу.